Друзі, всім доброго ранку. Ви на каналі Копачі Збирачі. І як ви бачите, ми виїхали на лужок. Вчора ми були, он дивіться, он на тому полі, на скіфах. Я ще вчора говорив, що скосили луг і ми обов'язково сюди приїдемо. Ну, сьогодні ранок ми вже приїхали. Я не знаю, правда, послідовність відео, може це раніше вийде, може те, що ми по скіфам вчора копали. Ну, вчора откопались гарно. І сьогодні виїхали вже вдвох з Танюхою. І що? І в мене є перша знахідка, ходимо, мабуть, хвилин двадцять. Є перша знахідка, зараз будемо дивитися з вами. І я бачу, що це монетка і цікава монетка. Тут нам попадалися, попадалась луска, мені навіть мідна луска попадалась, так що Петровщина є. І, як я вже зрозумів, середньовіччя, наскільки я бачу, ну ще не протирав, <laughs> то це Польща. Зараз будемо дивитися з вами, друзі. Покажу сигнальчик. Так що ви підписуйтесь на канал, ставте лайки і дивимося сигнал. Гляньте. двадцять один двадцять два. Я знайшов уже, гляньте. Малесенька. Малесенька красунька. Ха. Ще й срібна, мабуть. Ще, мабуть, срібна. Ми сюди приїхали, скосили луг. Тоді ми ходили, луг був трошки заросший. А це побачили, що його скосили, то думаємо, знахідки по-любому повискакують. Да, друзі, це як там, є полторак, а це щось менше. Солід, мабуть, чи що це. Ну, срібний сто відсотків. Ха, клас, дивіться. Крута монетка. Є перша монетка, забираємо і ходимо.
Сейчас я пройшла, думаю, задом.
Друзі, гляньте, знімаю цю монетку. Танюха до мене підійшла. Гляньте, знайшла козацьку пулю. Гляньте, яка величезна. Ви просто подивіться на її розмір. Ну, що це козацька пуля, це сто відсотків відлита. Тільки в них так відливали. Оце да. Сигнал, мабуть, такий був ще.
Ні, ну п'ятдесят шість на дев'ятисотому. Не дуже.
Ну, п'ятдесят шість як срібло прям.
Ну я ходила з вісімсотим, я до цього не бачила цього цю пулю. Ну я там ходила не один, не один раз. Такий він глибину дає. Там яма така добряча.
Ну, бачиш, дев'ятисотий. Може.
Гарно.
Друзі, є ще монетка. Гляньте, сигнал який був. п'ятдесят дев'ять шістдесят. І кричить так, що я чуть не оглох. Завжди монетки там якось е, як приємно дзвонять тоненько, а тут іменно громко, як банка якась. Ось знайшов її вже піном. То якась монетка попалась, ну, по крайній мірі, кругляшок. Зараз будемо дивитися з вами, що нам тут таке попалось. Ну, як Не маленька, наче монетка, ну на крупну мідь не схоже, судя по сигналу. Сигналила як сріблом. Ну не срібло так точно, уже бачимо. Просто хотілося б знати, що за монетка хоч. Поки не бачимо нічого. На лугу тут, в принципі, стан завжди був гарний. А це щось підкачало. Це, мабуть, копієчка. Одна копієчка сріблом, та ще одна копійка серебром Миколи Першого. Наче. Судя по рельєфу, ось гляньте. Або, або, або ще можуть бути, або ще масон тисяча вісімсот. Видно рік трошки, не тільки, тільки не видно більше нічого. Може в хабарниці трошки відстанете. Прикріплю опис. Ну, мідячок. Мідячок перший є, круто. Ходимо. Друзі, гляньте, ось ямка, ще не докопав сигнал. Вон тільки розрив трошки. Відразу був сигнал п'ятдесят шість такий. Потім обкопав його і гляньте, який сигнал став. вісімдесят дев'ять дев'яносто. Сигнал крутезний. Зараз будемо обкопувати з вами. Тільки сигнал покращився, зразу думаю, включусь, буду докопувати з вами, тому що є заявочка на мідь. Зараз, зараз, що це в нас таке? Ні, це кусок кераміки якось лізе. Спробуємо докопати з вами. Може нам навіть і повезе. А, друзі, повезло. Вон, гляньте, я щось викопав. Ха. Викопав, друзі, гляньте. Свинцеве прясло. Знову. Прошлий раз я тут викопував свинцеве прясло. І, і зараз тільки гляньте, яке величезне. Це ще більше, ніж було. Ого, клас. Прясло попадається. Вон Танюха, а я не знаю, вже туди десь далі пішла. Дзвонила, казала, що фібулу знайшла. А нака нам жодного не попалась. Так само динарика. Ну, прясло є, значить, будемо шукати. Друзі, іду до Танюхи. В неї знахідка була. Фух, каже, що наче хреста знайшла якась. Зараз подивимось, заразом покажу знахідки, що в неї ще попадалось.
Надибала, мабуть, на хатку. Раз по, по під соняхом, гляньте. Скошена трава, і вона тут вихожує. Ну і що там? О, друзі, гляньте.
Я помила.
Хрестика знайшла якого. Гарний.
Скажи.
Даже ціленький, з вушком вирівняється, буде крутезний.
Да. Вообще так бив, я чисто провірила.
А ну показуй, що в тебе там іще по находкам. Ти там розказувала, в тебе фібули, куча динариків.
Да, є трошки, трошки накопала. М.
О, гарна фібулка, гляньте, друзі, яка. Клас. Звідки вони тут беруться, не видно. Це щось як накосник. І деньга. Ну нормально, деньга вообще така, як наче тільки з води витягли.
Да, я її тут натирала.
Гудзик.
Ще ось залишилися окиси.
Ні, ну молодець. Накопала вже трошки, молодець.
Трошки так.
Друзі, давненько не включався, мабуть, хвилин сорок так точно. Фух, знахідок особо цікавих не було. Ось попалась, попався мені гудзик. Чому включився? Думаю, покажу все, що знаходив сьогодні. Таке, можна сказати, це сопуточка. Ось такий гудзик попався. Потім я ж кажу, чому я не включався. Радянський такий гудзик попався. Ще ось якийсь убитий гудзик царський попався, але не видно нічого без вушка. Що мені тут ще попадалось? Радянська копі... дві копієчки теж, гляньте, яка. Е, крутілка від керосинової лампи. Наче знахідки є, їх багатенько, але тільки усі такі. Потім ось щось. Думав зразу, що черняховська пряга, а там, ну, не, не видно. Петельки цієї хвостика. Хто знає, може просто проволока, ну як для проволоки, гляньте, яка патина. То ось так, ага, цю, цей гудзик показував. Крутілочка кер- керосинова і ось таке кілечко якесь. Обручка, чи може якась заготовка на щось. Ось такі знахідки попадались. Фух, ходимо. Сигнали є, але вони не радують. Друзі, попалась мені монетка, гляньте, сигнал був. п'ятдесят сім шістдесят. І ось тільки побачив її, думаю, відразу включуся. Що нам тут попалось? Ха, це не монетка. Це крутілка, уже бачу. Крутілка з керосинової лампи. Ех, а я подумав, що монетос. Чи глянув тут гуртик. М-м, ну нічого, забираємо, ходимо. Ха. Каже, щось, щось в неї є. А ну.
І покажу на вода.
шістнадцять. І що тут? Ух ти, якийсь, якась прикраса, да, получається, носилась дірка.
Ну, здається, монета тонка була, але ж щось хтось собі.
Угу.
Він як дукач, ну не дукач, ну я не знаю, як назвати.
Я думаю, як почиститься, воно якісь рельєфи є.
Да, є, видно, у мене просто води немає.
У мене є.
Я йду до машини, вже пить хочу, зараз засохну просто.
Та нема вже там що пить. Нема вже що пить.
В смислі, там брала дві бутилки літрові, що все повипивав, поки я ходила.
Конечно.
Такий худий малий, я собі тут.
Ходиш. Її страшно терти, щоб вона не тріснула.
Да.
А ну що? Друзі, ну щось провидняється, ну. Танюха дома почистить, потім мені скине фото, тому що
Зараз тобі таке покажу, тільки не падай, сознання. Хорошо, не теряй.
золото п'ять рублів.
То мечта тільки.
Ух ти! Гляньте, була фібулка. Фібула, яка була. Ну, бачите, пеньки по-любому були.
Ага.
Тому що Сірік тоді п'ятипало піднімав.
Я думаю, тут оце теж пеньківська, просто що простіші носили такі люди.
Угу. І теж ось якийсь, якесь середньовіччя, да?
Баратос, що. Ну, я думала, це серебро, але дивлюсь, що воно не серебро.
Угу. Баратінка більше за все. Ні, ну молодець, стрілялись. А я ці копаю. Е, крутілки з керосинових ламп.
Ну, я думала, блін, алюміній.
Все б'є так хорошо на, на срібло, а тільки толку. Друзі, переїхали ми ось на інший лужок. Фух, тут по карті Шуберта хутір стояв, його теж скосили, то вирішили ще тут пройтись, тому що там вже ходили-ходили, то вже не то що знахідок, вже сигналів майже не було. І тут у мене ось перший такий височенький сигнальчик, зараз будемо з вами пробувати копати. Гляньте, який сигнал. вісімдесят шість. Зараз викопаємо з вами і будемо надіятися на монетку. Дуже хочеться, тому що і тут уже хожу хвилин двадцять, то це перший сигнал цікавий. А то проволока попадалась, пробки попадались, а високий сигнал це перший. Гляньте. дев'яносто один, дев'яносто два. Є всі. Ого, шанси, що буде монетка. Тільки копатися не хочеться. Не хоче. Так, де мій кругляшок? Сьогодні їх і так небагато.
Єсть, викопав. Сигнал дев'яносто. Не змінився. Друзі, єсть, єсть, єсть монетка. Гляньте, відбиточок. Все як має бути. І ось наш мідячок. Зараз будемо мити. Що мідна, це сто відсотків. Я не розумію, що це тут такі за луга. Завжди на лугах монетки, можна сказати, ідеальні. В принципі, і тут гарно. Гляньте, та протирається взагалі крутезно. Це попалась копієчка Олександра Першого, тисяча вісімсот двадцять перший рік, гляньте стан. Гляньте, та крутезний. Ще при житті, мабуть, її чимось рубанули. Оце стара видно. Старий удар. Ну, ось така копієчка. Єсть. Єсть мідячок, це круто. Ходимо ще в онлайні. Друзі, а ось ми біля машини. Відкопалися. Фух, планували сьогодні подовше покопати. Ну, так як сьогодні у нас плюс тридцять сім, то ми всі грязні, мокрі, не ви-, не витримуємо. Зараз тринадцята година, фух, уже більше не можемо просто. Ну, що знайшли, то знайшли, все наше. Покопали непогано, є і царьки, і срібло є, і Танюха порадувала навіть фібулою, так що все, в принципі, коп вдався. Фух, нам отакий лайкосик за наше старання, за такий трудовий і жаркий коп. Ну, а ми далі будемо показувати вам знахідки і їхати вже додому. І по знахідкам. Знахідки Тані. Гляньте, вона скільки всього познаходила. Баратоз знайшла, хрестик знайшла, радянщину, деньга, потім ось кулончик якийсь такий цікавий, але так ми його поки не побачили. Ну, то вже як відмиє. Козацьку пулю, е, що в тебе тут, фібула, гудзик. І гляньте, ось теж була яка пень-, пеньківська фібула, ну, на жаль, не ціла. Так що, в принципі, откопалася гарно. Танюха сьогодні копалась з еквіноксом дев'ятисотим.
Саме головне замок.
Да, замок додому в квартиру поставити. <laughs> Так, по моїм знахідкам. Так, що в мене? У мене прясло попалось, дві крутілки від керосинової лампи, потім ось якась, думав, що обручка, вона ні, щось незрозуміло. Так, раз, два, три гудзика, е, дві Дві царські, що це у нас Олександр Перший копієчка і дві копійки сріблом Микола Перший. Е, одна радянщина і що це у нас солід, мабуть, срібний. Ну, якось так. Якщо я не прав, то пишіть, я у них не дуже сильний. Так що ось так ми сьогодні откопались. Кому сподобалось, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте і до нових зустрічей.